День молодіжного самоврядування – це єдиний день в році, коли учнівські лідери із молодіжної дорадчої ради можуть спробувати себе в ролі посадовця міської ради. Обов'язки, які хотіли б виконувати хлопці та дівчата, обирали самостійно. Із своїми керівниками, наставниками управлінь та відділів, які ведуть у курс справи, знайомились на першій загальній зустрічі. Порядок денний озвучив Славутський міський голова.
Ну, зараз ми розпочинаємо роботу по відповідних кабінетах, місцях робочих до дванадцятої години, дванадцятої години передбачений обіду до першої години.
Далі усі розійшлись по робочих місцях. Кабінетна робота зайняла більшу половину дня. Учням розповідали, пояснювали, так би мовити, вводили у курс справи.
Представляємо вам детальний план території по розплануванню частини території міста Славута.
Лідери слухали, запитували, уточнювали, оцінювали, підтверджували чи навпаки спростовували свої попередні уявлення про роботу міської ради та виконавчого комітету.
Так, насправді сюди я йшла з якимись такими очікуваннями, що насправді все буде надзвичайно легко, але коли більш заглибитись в структуру, взагалі міська рада і її структура – це як багато віконечок в будинку, і кожен несе за щось відповідальність.
Загалом в мене залишилися позитивні враження, але ця робота потребує чимало терпіння і сил.
Коли я прийшла на посаду начальника управління освіти, відчула те, що ця посада – це різносторонність, це всеобізнаність і розвиненість у різних галузях.
Допоки учні занурились у документи, плани, звіти, кошториси та рішення, голова молодіжної дорадчої ради Діана Грунківська, дублерка міського голови, разом із Василем Сидором об'їжджали об'єкти будівництва. Вулицю Звитяги, де завершено реконструкцію дороги, гімназію номер п'ять, де ведуться ремонтні роботи другого поверху, дитячий садок номер шість, де завершено облаштування додаткового простору для укриття. Переглянули також спорткомплекс, міські котельні, поспілкувалися з славутчанами, які прийшли на прийом до голови. Друга половина дня була інтерактивною. Лідери визначали сильні і слабкі сторони громади, працювали в командах над проєктами, які допомогли вирішити означені ними ж проблеми.